На адміністративному кордоні Україна-Крим поки що все спокійно, без провокацій з обох боків, повідомляють прикордонники.
Вже декілька днів воно більш спокійніше, тобто немає у нас 2 дні таких активних дій зі сторони суміжної сторони, скажімо так.
Пліч-опліч із прикордонниками несуть службу і курсанти Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Нині у них є можливість пройти вишкіл в умовах підвищеної небезпеки. Бойовий дух наших військових можна охарактеризувати коротко: Україна понад усе.
Духом падати ні в якому разі не можна. Всі фізично, морально настроєні серйозно, несемо службу.
Да, за Україну, тільки за Україну. Ні в якому дороги назад немає. Буду тут до останнього. Весь народ стане за нас, я впевнений.
Настрій чудовий, прекрасний.
Я все-таки присягався на вірність державі, тому я до кінця буду обороняти і не страшно.
І коли почалося формування мотоманевреної групи, то ні одного курсанта не було, який не хотів би їхати в складі цієї групи. Всі з великим бажанням хотіли їхати, і навіть ті, які не попадали в склад мотоманевреної групи, таке у них було розочарування і любим шляхом старалися до нас попасти. І тут на даний час, виконуючи, вони зрозуміли, що приїхали, по-перше, не на навчання, а дійсно виконувати бойове завдання.
Задачі, по-перше, були специфічні для курсантів нашої академії. Це в першу чергу оборона рубежів нашої держави, оборона кордону. Я скажу, що вони віднеслись дуже з таким ентузіазмом, навіть може, патріотизмом. Ми буквально за лічені дні оборону і охорону кордону на цій ділянці зробили практично дуже добре.
Прикордонники кажуть, місцеве населення Херсонщини їх зустріло радо і привітно. Знаючи про нелегку ситуацію у війську українському, усіляко підтримують бійців як морально, так і матеріально. Щодо завдань, які поставлені перед прикордонниками, то це контроль за основними напрямками руху, охорона визначених рубежів та готовність до будь-яких провокацій.
Відповідно до того розпорядження, яке нам було надано, визначили рубежі. Наші підрозділи на даний час прикривають основні напрямки руху, тобто виставлені блокпости. Ми їх обладнуємо в інженерному відношенні, тобто готові до будь-яких провокацій на даному напрямку.
На місці ровів, постів, це буде створена лінія загороджувальна в інженерному плані інженерного рубежа. Це і контрольно-слідова смуга, це інші загороджувальні рубежі, це будуть створені місця для несення служби прикордонних нарядів, які вже будуть нести службу після того, як мотоманеврова відійде до місць дислокації відділами прикордонної служби, які вже сформовані відповідності до наказу голови служби.
Крім того, наші прикордонники скористалися змогою і передали привіти своїм рідним та близьким.
Всім батькам привіт, всім рідним, близьким привіт.
Передаю привіт своїм батькам, дуже їх люблю і сумую. Також передаю привіт своїй дівчині Зоряні, яку я теж дуже люблю і очікую зустрічі з нею з нетерпінням.
Та, незважаючи на повну бойову готовність та усю серйозність ситуації, кожен із наших захисників сподівається, що конфлікт вирішиться мирно.
Ми сподіваємося, що ситуація на даний час стабілізується і найближчим часом ми повернемося до місць постійної дислокації.
Слава Україні!